Вітаю вас! І нагадую, що це відео в першу чергу подивляться спонсори мого каналу. Ну, це такий невеликий бонус. Прем'єрний показ відео для спонсорів. Ну, не тільки відео для спонсорів, там є другі відео. Так що, якщо ви хочете бути поближче до спонсорів, ставайте спонсором мого каналу. Там є кнопочка спонсорства. Ну, а всі інші потім це відео можуть дивитися якби другим екраном. Справедливо? Повністю. Я вам хочу розповісти саму страшну таємницю. Як вас обманюють? Чесно говорю, я вас не обманю. От знаєте, просто ліньки. Та він мені не потрібен. <laughs> Але от іншим засобам масової інформації <laughs> мене просто дивує. Дивує дуже багато людей, чому ви так, ну, такі наївні. <laughs> Не хочу сказати, ви наївні. <laughs> Чому дійсно самі прості маніпуляції ви ловитесь? Я розумію. Не знаю, я вже багато разів говорив і ще раз говорю. От ви подумайте власною головою, власною такою. От журналіст зарплату отримує? Угу. А де він гроші бере? Тобто, де редактор бере гроші? А, ні, з неба не падають, зразу говорю. Це не проходить. Де? Колись, не заперечую, був момент, коли дійсно продавали газети і якийсь був дохід. Але зараз, ну, у нас є електронна підписка, але зразу говорю, вона і в Європі поганенько працює, дуже поганенько. А в нас взагалі не працює. От ту суму, яка підписка, на її прокормить журналістів нереально. Ну, ви ж розумієте, що журналіст треба платити зарплату. Ну, якщо ви журналісту будете платити 1000 гривень, отак він буде вам писати на 1000 гривень. Ну, зараз ви знаєте, що деякі почали оце використовувати штучний інтелект. Ну, це вже пародія. Тобто, фактично, це вже вони далі нікуди. Що, знаєте, кнопочку нажать, ну, це ай. Реклама! Яка к чорту реклама? Якщо хтось в рекламі працює, знає, що на сьогоднішній момент традиційна реклама вмерла. Зараз соціальні мережі. Ну просто так склалося, що на сьогоднішній момент, якщо вам треба реклама, для цього є той же Google, той же Facebook. Це ефективно, значно краще. Ну не говоря вже про все інше. А от видання, ну от електронна газета, там реклама прибутку не дає. Взагалі. Абсолютно. Тому на сьогоднішній момент, на жаль, я говорю, що це не те, що вони от, немає іншого виходу. Засоби масової інформації продажні, як скажені. Тобто вони дійсно шукають, хто заплатить, хто девушку танцювати буде.
А інше нема виходу. І наші європейські те ж саме. На сьогоднішній момент, якщо у вас є гроші, ви хочете надрукувати якийсь заказняк, причому гнилой-гнилой, в будь-якому зарубіжному виданні, хочете США, хочете Великобританії, хочете Європи, хочете... Ціна питання. Ціна питання. Любе! А я... Плівать, вони давно хотіли на цю етику. Розумієте, що відбулося? На сьогоднішній момент за рахунок соціальної мережі, оця, ну, як би сказати, планка, яка, ну, раніше там якась, ну, етична планка була, і вона упала нижче плінтуса. Тому на сьогоднішній момент, коли ви читаєте новину, а потім такими очима, а ви читали! Я так посміхаюся, говорю, боже, як же легко вас обмануть, боже, боже. І не соромно? Не соромно? Ага. Ну дивіться, якщо ви... Давайте я вам маленький приклад. Я потім ще приведу. Інформація. Після атаки в Крокусі в Росії масово люди пішли в воєнкомати і хочуть контрактну армію. Ужас! І тут зразу, що ви бачили, що робиться? Все, зараз мільйон людей зберуть! 2 мільйона! Отак десь пишеться. І ніхто навіть не полінився, ну добре, ви прочитали інформацію, ну хоч почитайте джерело, хто її перше розмістив. Це не складно, Google для цього є. Ну є більш складні програми, достатньо. Дивимося, розмістило Міністерство оборони Російської Федерації. Тепер ви включаєте трішечки розум. Де ви чули, щоб Міністерство оборони говорило правду? Ну, ви знаєте, що Міністерство оборони Російської Федерації взагалі розповідає, що там втрати російської армії, там, ну, два повара впали в котели, коли їли. Вони ж брешуть постійно. Ну да. Так, хвилинку, ви берете чергову брехню, дивіться. Вони взяли абсолютно з потолка інформацію і говорять, зросло. Цю брехню підхватують, причому хто підхватують? Військовий кореспондент, незалежний. Та який він к чорту незалежний? Но якщо людина, військовий кореспондент, якщо він їздить, ну, навіть на фронт, ви самі розумієте, не безкоштовно. Йому за це платить Міністерство оборони. І коли він починає розповідати, а, фотографії, а, ну, припиняйте, в наш час! Оці всі постановочні фото, відео, умоляю вас. Всі це вміють робити. Тому ці всі розмови, що побігли в воєнкомат, брехня 100%. А чому брехня, якщо ви ще раз трішки подумаєте? Дивіться, до цього ж Путін сказав, що от після, ну, в результаті теракта зараз росіяни підуть. Сказав, намалювали. Оце є класична маніпуляція. Я просто привів такий примітивний, примітивний приклад. Він дуже часто.
А таких прикладів, ну або і наші ж теж промишляють таке. Читаєш. Во, там! Ну, наберіть Google, подивіться, хто джерело. Глянеш. Пупкін! Ні, ну мене, знаєте, таке дивує зараз там. Військовий експерт заявив! Ну не беріть, не полініться, що це за військовий експерт, що Google покаже. Скоріш за все, це людина, яка не має ніякої військової освіти. Ну, чесно, ніколи не воювала, чесно. Має освіту, можливо, навіть філософ або політолог. Або взагалі там деколи зустрічав освіта, якісь там відносини, щось таке, ну чорт на що. Причому яку шарашку, мало того, ніколи не, ну, ніколи ніякого відношення не мав ні до війську, ні до аналітики, ні до чого. Він просто, коли був коронавірус, він був великий фахівець по коронавірусу, а зараз він військовий. Що він може знати? Крім дурні. Я вже мовчу про цих ряжених. Ви ж зрозуміли про кого. Зрозумійте, якщо дійсно людина воює, йому часу немає давати інтерв'ю. Ну, чесно слово. Я вам зараз говорю. А якщо людина постійно, вона з фронту виступає, то припиняй. Припиняй. Оце припиняйте, да? Тим паче він таке несе, ну таку ахінею, що, ну знов таки, якщо ви по гуглу проб'єте, то він половину брехня 100%. Що це? Ну, зрозумійте, в принципі, це ще є ці нюанси. Ви ж, напевно, знаєте, що є пропаганда, контрпропаганда. А якщо ви трішечки знаєте розвідку, то є так зване, ну, дійсно, коли умисно та ж розвідка або контррозвідка, в залежності від обставин, запускає, ну, потрібну інформацію для їх. Причому по-різному. Наша, їхня, ну, така робота. Да, війна – це інформаційна війна існує. І використання інформаційних провокацій – це класика. І тому, да, дійсно, це робиться. І тому дійсно ці вкиди, або антивкиди, або провокації. Тобто там залежить від дуже багатьох факторів, але це працює. І ці класичні маніпуляції, да, це ж війна. Тому коли ви говорите, я там читай, це для тебе. <laughs> Просто, розумієте, як смішно, що вроді би розумні люди, а ловляться на саме примітивні маніпуляції. Вроді би розумні люди, і от розумні ж дітям розповідають. Але от якщо подумати власною головою, ну, класика жанру, те, що я вам дуже багато разів говорив. От подумайте головою, коли вам розповідають оце, ви так включіть розум і подумайте. А взагалі можливо, щоб оце так було? Ну, з точки зору того, що кількість людей, або кількість, скільки треба сапог, скільки машин, або хоча б кількість того, скільки треба грошей. Ви зрозумієте, що там брехня. Або хоча б виходячи з того, що ця людина, яка тільки що говорила одне, якщо так згадаєте, причому дійсно, опять же, Google допомогу, говорила зовсім інше. Що це є? Да. Час від часу я, буває, жартую, признаюсь. Каюсь, каюсь, каюсь. <laughs> Ну це на Фейсбуці буває. Ну просто, знаєте, буває мені нудно, я так розважаюся. Беру якусь новину, маленьку, рядочок, але переставляю пару слів. Умисно? Конечно, звичайно, умисно. І вставляю. Ха! Народ обсуждає! Коментарі пише! То хоч би хто зобразив. Ну, по-перше, ну, набрав би в гуглі і зрозумів, що я просто перестав два, тобто, з да зробив нет, з нет да, ну, або взагалі там, ну, в принципі, можна завжди. Невже так важко зрозуміти, що це жарт? Ну, просто, ну, така інформація, як жарт. Ні. Мало того, що вони ще так обговорюють, так приводять докази. Обалдеть. Геніально! Ну, це ж я жартую. Ай, да. Ще це є. Ну, розумієте, така ситуація. Да, дійсно, влада це знає і дуже часто маніпулює. Дуже часто, навіть умисно, якби вам подається така інформація, ну, от скажи вам напряму, ви образитесь. А якщо збрехати, нормально. Ну, от, починає про те, а чому влада не сказала, що Росія нападе і так далі. Ви ж розумієте, якщо б влада сказала, що Росія нападе, сказала. Ну, по-перше, якась би частина вже рванула в евакуацію і так далі. Але ж проблема полягає в тому, що ніхто ж чітко не знав, яка дата. Там дійсно воно ж, наступ воно ж переносилось, переносилось. І вийшла би така ситуація. Народ поїхав в евакуацію, поїхав. Просидів місяць, не нападає. Ей, обманули, брехуни! Вернулись. А якраз Росія напала. От тоді вже було б хана точно. Просто говорю, що от є інформація, яку краще взагалі не говорити. Або інший варіант, ну от уявіть. Виступає влада і говорить. Дивіться, от нас не вистачає грошей, щоб фінансувати армію. Нам треба підняти податки. Що буде? Патріоти, та припиняйте. Припиняйте. Це ж нереально. Ну або виступає влада і говорить, от дійсно, ну от ви пам'ятаєте ці 500 тисяч мобілізованих? Це Залужний, щоб йому їй Богу. От знаєш, за це ремня всипать, щоб не говорив таку дурню. Це ж треба було ляпнути таке. Шума, скандала, крика. Ну де ти взяв ці 500 тисяч? З потолка? Ну да, так що ти? А скільки шума наробив? Скільки шкоди наробив? Ні, щоб сказати, ну нам треба, ну, наприклад, там в місяць, ну не більше 12 тисяч.
Було б спокійно, правда? Ну, 15 тисяч. О. <laughs> А це багато, між прочим. <laughs> Місяць. Бачите, як я хитро? <laughs> Ну, от і є ж такий ж варіант. Просто тут це гра нюанс. Ну і самі розумієте, я багато разів говорив і ще раз повторю. Зрозумійте правильно, політики завжди брешуть. Не тому, а така професія. От якщо політик буде говорити правду, за нього ніколи голосувати не будуть, і його не будуть ніколи якби слухати, його будуть завжди проклинати. А якщо він буде брехати, це буде правильно. Брешуть всі політики, наші і зарубіжні, так що не треба. Така робота. Да, абсолютно, ні, просто така робота. Люди, розумієте, люди ніколи не хочуть чути правду. Вона буває гірка. От я можу собі дозволити сказати правду. Я ж не політик. Обирати мене не треба, тапочки можна закидати, не проблема. А політику так не можна. Він повинен говорити солодку брехню. От дуже часто говорять, ой-ой, ну правильно, тому що, розумієте, яка ситуація? Ну, перед тим же президентом лежить реальний документ, скільки в нас загиблих. Він це бачить. Скільки поранених, скільки от не вистачає зброї, скільки не вистачає грошей. Це все він бачить. Але це та гірка правда, яку він сказати не може. Не може. Тому що воно ніяк не допоможе, тільки, ну, срачі ці, о. Тому треба говорити солоденьку брехню. От ви пам'ятаєте, скільки разів влада і наша, та й російська, розповідали, коли ця війна закінчиться, коли буде перемога. <laughs> А що я вам говорив? Війну легко почати, важко закінчити. Я це можу собі дозволити. А влада, президент виступає, президент говорить, знаєте, війну дуже тяжко закінчити, вона може бути... Ну, ви що сказились? Ну так же не можна. Треба ж сказати, що ми вже до перемоги рухаємося. Є тимчасова проблема. Є. <laughs> От така ситуація. Так що, ну дивіться, звичайно, можете й далі слухати солодку брехню. Да, це для цього більша частина інформації, от яка йде в засобах, це солодка брехня. В тому чи іншому, тут ще яка буває ситуація, зрозумійте, дуже часто головний редактор умисно дає вказівку журналісту написати брехню, щоб її читали. Тому що це спрацьовує. От чим більше накручена брехня, тим більше вона популярна. Правда, вона якась така не дуже. І тому дійсно буває ситуація, от журналіст напише статтю абсолютно таку нормальну, говорить, ні-ні, давай срача. І той починає придумувати таку ахінею. Хоп, все, всі читають, всі. Потім саме цікаво, проходить день-два, всі забувають, що про цю ахінею. Забувають в упор. Чесне слово. От чесне слово. От яку ахінею дурню не напишеш, через день-два забудуть. О, пам'ять не, а? <laughs> Так ж писати можна, дурить можна. Але вам це потрібно. От вам. Ні, ну, як розважитись, та можна. А як з точки зору здорового глузду, навіщо? Постарайтесь включити ваш розум. Дуже раджу. Трішечки, не треба. Постарайтесь хоча б, якщо ви якусь новину читаєте і бачите, ну дивіться, якщо ви бачите новину і дуже багато повторяє, це веєр, це умисна розгонка. Це не випадково. Я це завжди вишвирюю. Просто вишвирюю. Я знаю, що це фуфло. Якщо ви бачите якусь новину і дійсно вас вона цікавить, ну, перевірте, це не складно. Ну, говорю, примітивно з Гуглом. Подивіться, хто перший закинув. Якщо перший закинув дійсно, ну, якісь, що нормально, на якого можна, ну, інформація якась об'єктивно, хоч можна і перевірити. Да, да. Ні, ні. А що це з самого початку видно, що Пупкін сказав, або імітація, то не морочте голову. Ну і старайтеся самі дійсно, так сказати, розібратися. Я розумію, що в деяких моментах бувають варіанти, що ви розбираєтесь, ви от побачили і скажете, так, негативна інформація, да, таке буває. Оце в мене теж буває, ну, ви ж розумієте, що зараз війна, от я ж аналізую дуже багато, дуже багато статистичних даних і таких навіть, які напівзакриті, я бачу, я дуже багато вам не розповідаю, страшенно не розповідаю. А від цього вам легше не буде. <laughs> Але дійсно, от, рахуєш, рахуєш, чи рахував, черт його. Да, це вляпались, ребята. Я ж розумію, що вляпались. Я ж розумію, що як вони сюди виляпаються, я не знаю. Ну, а від того, що я вам скажу, що вам легше, то легше не стане. І ви нічим не допоможете, абсолютно. Криком тільки зрада, так, чи погас. Так що така буває дійсна ситуація. Коли ти знаєш дуже багато правди, <laughs> краще і не знати. Але, ще раз говорю, старайтеся все-таки думати власною головою. Менше ловіться на ці маніпуляції. Тому що, розумієте, маніпуляції бувають, вам шкодять більше, ніж незнання інформації. І маніпуляція вас буває шкодять більше, ніж ваш, ну, скажімо, ну, проста логіка. Тому що маніпуляція розрахована на те, щоб вас ошукати, обманути. Не піддавайтесь. Ну і відповідно, ставайте спонсором мого каналу, тому що в мене маніпуляції точно немає. А мені нема зв'язку маніпулювати. В депутата я не йду. А тапочками в мене закидувати можна. Це без проблем. Це ж теж ситуація. От я так розумію, що якась частина моїх глядачів, коли читає, вичитує, і Розуміє, що я сказав правду і навіть правда глаза ріже. Ні, ну я ж не розумію. І вони розуміють, що їх ошукали, і вони розуміють, що вони лохи. Замість того, щоб лаятись на того, вони лаються на мене. Нормально. Розумію, абсолютно розумію. Ні, це нормальна реакція, коли ви знаєте, що гонца, який приносив погану вість, рубили голову. Було? Було. А тут така ситуація. Експерти, які говорять правду, яка очі ріже, да, того треба матюкати. Згодний. Повністю з вами згодний. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення.